Конфликт вокруг Львовского СИЗО. Министерство юстиции хочет отдать инвестору территорию старой тюрьмы, Бригитки, а новое здание построить на окраине города. Но львовяне против сноса легендарной тюрьмы. Просят Минюст пересмотреть условия инвестиционного конкурса. Детали выяснял Владимир Телюк.
Узкие камеры, небольшие окна и пол, который проваливается. Здание Львовского СИЗО построили четыреста лет назад как монастырь ордена Святой Бригитты. Последние двести лет здесь тюрьма.
Ця в'язниця була відома як одна з таких найгірших, найтяжчих в'язниць міста Львова, оскільки одна справа, коли в ньому, коли в цьому будинку жило п'ятдесят монашок, а інша справа, коли стало розміщуватись тисяча п'ятсот в'язнів.
На стенах плесень и грибок. Жалуются не только задержанные. Неприспособленные помещения создают проблемы и правоохранителям.
Слідчий ізолятор знаходиться практично в самому центрі міста Львова. Це створює дуже серйозні проблеми і в план, плані добирання до цієї установи нарядів, які везуть засуджених чи ув'язнених суддів на судові засідання. Також прилеглі будинки практично не то, що поблизу знаходяться, вони прилягають до установи, це створює суттєві нюанси щодо охорони.
В Министерстве юстиции решили, СИЗО должно быть иным, новым и в другом месте. Новый изолятор по планам министерства появится здесь, на окраине Львова. Его должны построить с соблюдением всех современных требований содержания заключенных. Сейчас здесь, на десяти гектарах, находится исправительная колония, так называемая «тридцатка».
Спочатку треба побудувати нову установу. Ми вже підпишемо акт прийому передачі, з вами всі разом подивимося на цю нову гарну установу, переведемо тоді людей, і тільки потім в нього виникнуть права на а, стару установу і земельну ділянку під нею.
Новый владелец может снести старые здания и построить, например, жилые дома, но в мэрии против.
Зрозуміло, що потрібно забиратися з ось цієї території, тому що це в центрі міста. Там є багато своїх санітарних умов, які потрібно точно змінювати. Та? Але що саме має бути? Це має бути обговорення, дослідження, залучення архітекторів, істориків.
В мэрии говорят, всего в Бригитках побывали около миллиона заключенных. Десятки тысяч отсюда не вышли. Здесь ждал приговора и главный командир УПА Роман Шухевич. Его сын Юрий категорически против уничтожения здания.
Я вважаю, що цю споруду продавати, зносити і е, на тому місці будувати Бог зна що, не годиться. Якщо ми так будемо поступати, то там сьогодні скоро Львова, як такого історичного, не останеться.
Львовяне уже зарегистрировали на сайте Кабмина петицию с просьбой приостановить конкурс. Впрочем, за четыре дня ее подписало всего десять человек. Из Львова Владимир Телюк, Владимир Вежбинский. Сегодня канал «Украина».